У ХХ столітті світ пережив два найжорстокіші тоталітарні режими – нацистський у Німеччині та сталінський у СРСР. Здавалося б, між ними мала бути прірва. Один прикривався гаслами націонал-соціалізму, інший – соціалізму і комунізму. Один проголошував вищість арійської раси, інший – рівність трудящих. Але якщо подивитися на практику, подібності вражають більше, ніж відмінності. У Гітлера майорів червоний прапор зі свастикою, у Сталіна – із серпом і молотом. Обидва режими використовували однаковий колір як символ боротьби, хоча наповнювали його різним змістом. У Німеччині діяли чотирирічні плани для мілітаризації, в СРСР – п'ятирічки для індустріалізації й колективізації. І там, і там усе підпорядковувалося державі, головним пріоритетом була війна. Політичне життя було задушеним. У Гітлера існувала лише одна партія, решта опинилася за ґратами чи під забороною. У Сталіна те саме – монополія КПРС і репресії проти будь-якої альтернативної думки. Система контролю над суспільством теж була схожою. Гестапо й НКВД стали символами терору та арештів. Молодь виховувалася в дусі відданості владі. У Гітлера – Гітлер-Югенд, у Сталіна – комсомол. І там, і там юність перетворювалася на інструмент для створення покірних виконавців. Культ особи також виглядав подібним. Гітлера називали фюрером, Сталіна – вождем. Обидва носили напіввійськову форму, обидва розпалювали міф про власну непомильність і змушували мільйони схилятися перед портретами. Відмінності часто зводилися до символіки. Історики сперечаються, чий терор був масштабнішим – сталінський великий терор чи нацистський Голокост і війна на знищення. Для людей, що жили в цих системах, різниця була радше у формах, ніж у суті. Навіть у зовнішності паралель очевидна. Обидва диктатори мали вуса, лише різної форми. Ця іронічна деталь підкреслює схожість тираній, які знищували мільйони і перетворювали державу на машину страху. Тому, порівнюючи Гітлера і Сталіна, варто пам'ятати, справжня різниця між ними була не в усах, а в масштабі трагедій, які вони принесли світові. Подібності настільки очевидні, що історія ще довго нагадуватиме нам, як різні ідеології можуть обернутися одним і тим самим пеклом.